І так, огляд цін на ялиночки в 25-му році. У нас в продажі є такі плетені ялиночки з карпатської ялиці. Ціни 30 сантиметрів. Отака красунька коштує 250 гривень. Є трішки більші, 50 сантиметрів. Така гарненька, пишненька. Як вибираєте ялиночку, дуже добре дивіться на саму в'язочку, щоб вона така була плотненька і сама ялиночка, щоб була така штибненька. Тоді вона буде гарно довго стояти. 50 сантиметрів, 350 гривень. 70 сантиметрів, отакі красуньки по 500 гривень. Метрові, такі гарні, по 700 гривень. Метр 30 у нас коштує 1000 гривень. І є така більша, 1800 гривень, 2 метри. Є також гілочки в продажі сосни, ялинки по 50 гривень. Є така ялинка, красунька в горшечку. Голубенька така. Дивіться, красуня коштує 4 тисячі гривень. І ще такі є гарні віночки. Теж з карпатської ялиці. Дуже довго будуть радувати вас. 250 гривень. Є ще в продажі віночки з Нобіліса. Отакі гарненькі. Гілочки Нобіліса. Гілочка 100 гривень коштує. Можете собі оформити стіл святковий, якусь композицію зробити. А також ще в нас є в продажі гарні в'язані сосни. Сосни в нас отакі. Ціни 350, 450, 750 і 1000 гривень найбільша поки. Так що завітайте до нас. Ми знаходимося, наша локація знаходиться проспект Соборності, 26. Тут біля світлофору. Завітайте, будемо раді бачити.